Вітаю всіх! Літо тішить нас цвітінням різних квітів. Сьогодні хочу познайомити вас із квітами кольору сонця. Це геліопсис. Багаторічна квітка, схожа на ромашку, доволі великого розміру. Гарно насівається і цвіте майже все літо. А це рудбекія золота куля. Дуже часто її називають квіткою дитинства, тому що раніше вона росла майже біля кожної хати. Ось така велика квітка. Вона схожа на жоржину. Цвіте до самих морозів. Невибаглива і дуже-дуже висока, більше двох метрів. Це також рудбекія. Вона має різні кольори та відтінки. Ось жовта, схожа на соняшник. Величезна квітка. А це із червоною серединкою. Дуже гарно рудбекія виглядає у групових посадках. А це космея Клондайк. Ось така красунечка. А це ешольція, квіточка, яка дуже любить сонечко. Сьогодні всі квіточки не відкрилися, бо пішов дощ. Цвіте від ранньої весни до пізньої осені. А це кореопсис. Рослина однорічна. Всередині ніби очко. А це багаторічний кореопсис. Уже майже відцвів, ще одна квіточка загубилася. Чорнобривці антигуа можуть рости і в коробці, можуть рости і у відкритому ґрунті. Квіти доволі великі і дуже гарні. І ще такий цікавий чорнобривець. Чимось нагадує хризантему. А це зацвітає чорнобривець місячне сяйво. Це тунбергія.
Це ліана, яка має квітку незвичайної краси. У мене тунбергія посаджена біля шпалерної сітки. Вона її швидко заплітає. І це виглядає дуже гарно. А це лілія кольору сонця, Exotic Sun. Махрова лілія надзвичайної краси. Аромат лілії неперевершений. Хочу побажати всім міцного здоров'я, сонячного настрою, миру всім і перемоги нашій Україні. Дякую за перегляд.